Сьогодні українська міліція виконує функції НКВД 30-х років.
Стали 790 тисяч українців. У 2006 році ця цифра була значно.
Влада хоче жити спокійно, без мітингів, без протестів і знаходитись над законом. Сьогодні ми говоримо, що відстоювати свої права громадяни в цій країні будуть і надалі, що свободу слова не спинити і активістів, громадян, які готові боротися з корумпованою, злочинною владу не стане менше. Нас не залякати.
Давайте ми вам ще декілька цих. А зараз ви побачите, як з маленької іскорки може виростити велике багаття всеукраїнського, скажімо, незадоволення, всеукраїнського руху, направленого на повалення наших, на мирне повалення нашої влади держави. Згорить, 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 стліє.
Горит, представляешь?
Димить. Гріє.
По ветру
Розсієм за вітром. А зараз я перепрошую, наші любі працівники ЗМІ. Всім відомо те, що президент показав нашому Могильову жовту карточку. Тому від імені, скажімо, наших націонал-демократичних сил, від імені тих людей, які піддаються політичним репресіям, від імені тих людей, яких зганьбила наша правоохоронна система, якщо її можна назвати правоохоронною. Я показую ще одну жовту і автоматично червону карточку міністру внутрішніх справ України пану Могильову.
Організацію «Соціальний блок соціального партнерства «Порядок і достаток» вирішив об'явити голодовку. Це, звичайно, його громадянська позиція.
Він має на це право і в такий спосіб захищати права громадян і висловлювати свою громадянську позицію.